Це просто топова пропозиція за співвідношенням ціна-якість на ринку України. Насоси-дозатори від е, бренду J F D. Бренд J F D славиться своїми хорошими якісними запчастинами, які ходять без проблем. Вже років п'ять, як продають ці насоси-дозатори, ну реально люди їх дуже-дуже хвалять. Основна відмінність їх в тому, що в них іде е, різьба, яка йде, е, іде М двадцять на півтора. Звичайна радянська різьба, під ключ на двадцять чотири є. В наявності є в нас насос-дозатор на сто, на сто шістдесят і на п'ятсот літрів. І так само під п'ятисотий дозатор є той, що вкручується в насос-дозатор, і вихід під ключ на тридцять два, різьба М двадцять сім на півтора. Той, що звичайний стандарт, стандарт на Т сто п'ятдесят стоїть. А тепер саме цікаве, ціна. Ціна на сотий або сто шістдесятий дозатор йде три тисячі чотириста гривень. Це просто топ-ціна. За таку якість це кращого не знайдете. п'ятисотий дозатор коштує чотири тисячі дев'ятсот. Покажіть мені новий дозатор, де продається дешевше і щоб був хоч більш-менш нормальної якості. Це офіційна гарантія в Україні. дванадцять місяців. Представники бренду є українці, український бренд і офіційна гарантія в Україні дванадцять місяців. Взагалі без проблем, я кажу. Повторюсь, п'ять років продаю, питань по якості в людей немає. Всі тільки хвалять їх.